Доброго дня! Нам відомо про існування різних середовищ створення та виконання алгоритмів. Ми з вами навіть познайомилися із середовищем створення та виконання алгоритмів Scratch, у якому можна використовувати декілька виконавців. Ми навчилися замінювати нашого виконавця. А чи зможемо ми створити самого виконавця, свого власного? Виявляється, можна. Я Volodymyr Bondarenko, і зараз ми будемо навчатися перед монітором. Для початку нам потрібно, відповідно, знайти це середовище, зайти, відкрити це середовище. Це можна зробити, якщо середовище встановлене на комп'ютері, але ми будемо розглядати той варіант, коли середовище Scratch у нас на комп'ютері немає. Але на будь-якому комп'ютері у нас є браузер, тобто програма, яка дозволить мандрувати інтернетом. І отут ми можемо просто у пошуковому рядочку набрати відповідне пошукове слово. Це може бути пошукове слово англійською Scratch. Ну, я дуже часто відвідую цей ресурс, і тому мені вже браузер підказує цю адресу. Ну, але ми уявімо ситуацію, що ми не часто, ми вперше відвідуємо цей ресурс, і тому ми наберемо слово Scratch українською. Scratch. І коли ми натиснемо на Enter, нам пошукова служба, в даному випадку пошуковий ресурс Google, нам видасть цілий список посилань, покликань на цей онлайновий ресурс. Ну, давайте ми зараз проведемо невеличкий експеримент. Ми наберемо слово Scratch не українською, а англійською. Тільки Scratch. Натиснули на Enter, і ми бачимо, що результат однаковий. Тобто ми можемо використовувати один або інший спосіб. Тепер нам потрібно перейти за першим же покликанням, яке нам видала пошукова система. Якщо раптом ми з вами побачимо у цьому віконечку не український текст, а англійський, то ми можемо горю зарадити, ми можемо перевести нашу систему на українську мову. Ну, от уявімо собі, що в результаті переходу на цей сервіс ми бачимо таке повідомлення, бачимо текст англійською. Це може трапитися через те, що наш браузер або сама операційна система не досить коректно налаштована щодо мовних параметрів. Але, знову ж таки, виправити це досить просто. Ми можемо погортати сторіночку вниз і знайти в нижній частині сторінки отакий спадний список мов, який ми можемо розкрити. І десь в нижній частині списку знайти українську мову. І тоді ми побачимо вказівки українською. От. І для початку нам, звичайно, що потрібно розпочати творити.
Відкриється редактор створення і виконання алгоритмів середовища. От. Ми можемо переглянути навчальне відео, але сьогоднішня мета не перегляд відео, ми його закриємо. От, сьогоднішня мета — це створення нового виконавця. Давайте ми розглянемо, як це можна зробити. Як видалити існуючого виконавця, ми вже знаємо. Під сценою у нас є відповідно список виконавців, і до кожного із виділених виконавців у нас є така вказівка у вигляді сміттєвого бака. Ми можемо клікнути по цій вказівці. От, і після цього виконавець зникне. Але ми можемо створити свого. От для створення свого виконавця нам потрібно навести мишку, не клікаючи, навести мишку на оцей ось елемент, який нам уже відомий. Ми можемо додавати готових виконавців. От, але ми можемо навести мишку, і коли розкриється відповідний список інструментів, ми можемо обрати інструмент, який виглядає як пензлик. Бачите, він зараз червоненьким обведений. І от ми можемо навести мишку, бачите, що підказка тут є малювати. Ми клікнемо мишкою один раз і відкриється відповідний графічний редактор. Зверніть увагу, що цей графічний редактор, він доступний нам на вкладці, яка називається «Образи». Тобто навіть у одного виконавця може бути декілька образів. Для створення образу ми можемо використовувати різні інструменти. Найпростіший виконавець – це якийсь текст. Ну, він може з'являтися, може ховатися. Для того, щоб додати текст, ми можемо використати інструмент відповідний текст. Клікнути мишкою і набрати те, що нам захочеться. Ось ми бачимо, що наразі я мову не перепнув на клавіатурі. Ось приблизно так. Зверніть увагу, що після того, як ми створили якийсь фрагмент тексту, ми можемо з ним працювати далі. І для цього використовується інший інструмент, інструмент трансформації, інструмент переміщення, інструмент виділення.
От, такий інструмент діє для будь-яких частиночок, із яких виконавець створений. Зверніть увагу, що у нас є на робочій площині декілька перехресть. Ось це перехрестя, воно визначає координати, тобто місце розташування нашого виконавця на площині. А оце перехрестя визначає центр того об'єкту, який виділений, який ми щойно створили. Отже, ми можемо захопити за рамочку, так? А, ні, мабуть, безпосередньо за буковку, і розташувати центр нашого виконавця і його місце розміщення. Ми їх можемо співставити і таким чином будемо бачити, де наш виконавець розташовано. Це дуже простий виконавець, але ми можемо з ним робити певні речі. Наприклад, ми можемо змінити колір. І для цього ми використовуємо, ну, давайте ще раз, ми можемо використовувати ось такий інструмент. Я б не називав його палітрою, але це інструмент вибору кольору. От, тут у нас є <clears throat> можливість використати суцільний колір, декілька кольорів, які плавно перетікають з одного в інший. І ці кольори ми можемо плавно заставити плавно перетікати по-різному, зліва направо, згори донизу і від центру до країв. Ну, виберемо суцільний колір. І тепер для налаштування якогось кольору ми можемо спочатку із веселкової гами вибрати базовий колір, потім налаштувати певним чином його насиченість та яскравість. Таким чином встановити колір, який нам подобається. Щоб закрити це віконечко, ми маємо клікнути десь за межами його. І тоді колір буде застосований. Ми можемо, правда, використовувати іще цікавий такий інструмент, який називається піпетка. І для цього я можу вибрати цей інструмент і по нашому зображенню поводити і обрати той колір, який у нас на зображенні вже є. Ну, оскільки у нас інших кольорів немає, то наразі цей інструмент не дуже корисний. Крім того, що ми можемо змінювати колір, ми можемо змінювати розміри нашого об'єкту, і для цього використовуються отакі от круглі маркери, які у нас є на рамці навколо того об'єкту, який ми створили. Тобто ми можемо захопити мишкою і трошечки потягнути. І бачимо, що розмір змінюється.
Причому, якщо ми будемо перетягувати кутові маркери, то розмір буде змінюватися пропорційно. Якщо ж, тобто, що означає пропорційно? Це означає, що буде змінюватися приблизно на однаковий відсоток і висота, і ширина. Якщо ж ми будемо використовувати маркери, які на сторонах, не на куточках, а на сторонах, тоді буде змінюватися лише той лінійний розмір, тобто або ширина, або висота, який ми з вами забажаємо. Якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо, що крім цих маркерів, у нас є ще такий цікавий маркер у вигляді такої круглої стрілочки. Ми можемо використовувати цей маркер для того, щоб обертати наше зображення навколо отієї центральної точки, про яку ми вже говорили. Інколи таке також потрібно. Після створення нашого виконавця бажано йому дати якогось імені. Ми його можемо назвати ось в цьому місці. Клікнемо кнопочкою і клікнемо мишкою і наберемо нової назви. Ну, наприклад, назвемо його повідомлення. Повідомлення 1. У нас може бути декілька повідомлень у нашому проєкті. Як бачите, це дуже простий виконавець, і зазвичай він не дуже цікавий. Для того, щоб створити більш цікавого виконавця, ми зможемо використати той самий прийом. Зверніть увагу, що тепер знову у нас площина <clears throat> робоча порожня, і ми можемо виконавця створювати. Це не означає, що попередній виконавець зник. Це означає, що ми просто виділили інший виконавець. Ну, давайте <clears throat> ми надамо назву виконавцеві ще до того, як ми його створимо. Ну, нехай буде мій виконавець. Ми завжди можемо перейменувати цього виконавця. Тепер ми спробуємо використати інші інструменти. Ну, наприклад, ми можемо використати коло для того, щоб намалювати, ну, скажімо, голову. Ну, зверніть увагу, що коло у нас намалювалося зафарбованим. От. Але це можна виправити. Ми можемо намалювати лише рамку навколо кольору, навколо кола. Ми можемо намалювати і рамку всередині зафарбовану, і як зараз ми можемо створити об'єкт, який всередині зафарбований, але рамки навколо нема. Ну, давайте ми спробуємо змінити цю ситуацію. От створимо, виберемо, що буде межа навколо нашого об'єкту, і межа буде мати ось такий колір.
От. Після того, як ми клікнемо десь за межами уже відомого нам інструменту, ми побачимо, що навколо нашого нового виконавця, ось сюди подивимося, навколо нього дуже тоненька межа. Ну, оскільки межа дуже тоненька і її майже не видно, ми можемо встановити товщину нашої межі. І бачимо тепер, що її видно явно, цю межу. Так, наступний крок: ми можемо використати інший інструмент, ну, наприклад, прямокутник. Прийом використання такий самий. Вибрали інструмент і за допомогою такого от засобу, як називається діагональне перетягування, так, ми отут натиснули ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, потягли наш прямокутничок у потрібному напрямку. Давайте іще раз розглянемо, як це ми зробили. Ми отут, в цій позиції, натиснули ліву кнопку миші і протягли от сюди. Тут цю саму ліву кнопку миші відпустили. Ми можемо змінити колір. І отут ми вже спробуємо використати інструмент піпетка. Вибрали цей інструмент, і тепер ми можемо водити по нашому намальованому зображенню для того, щоб обрати потрібний колір. От навели, клікнули, і цей колір автоматично було обрано. Змінимо колір межі. Тут уже будемо використовувати трошки інші технології. І от таким чином ми можемо отримати новий об'єкт. В принципі, колір намальованого об'єкту ми можемо обирати ще до початку малювання. Тобто, якщо ми клікнемо десь за межами будь-якого об'єкту, з яких може складатися наш виконавець, то ми можемо налаштувати колір, межу. І вже коли ми будемо малювати цей об'єкт, у нас він буде намальований відповідно так, як ми запланували. Тепер ми можемо намальований об'єкт скопіювати. Для того, щоб скопіювати намальований об'єкт, ми можемо використовувати відповідну кнопку копіювання. Так, а щось тут у нас цієї кнопки. Ага. Для цього нам потрібно вибрати інструмент виділення. Оцей інструмент. Так. От, і клікнути по потрібному інструменту. І в даному випадку для того, щоб скопіювати фігуру, ми виберемо ось цей інструмент. Давайте ми перед копіюванням зараз спробуємо трошечки погратися із цим об'єктом. Ми трошечки руку нахилимо.
Перемістимо в потрібне місце. От, приблизно сюди. Так? І лише після того виконаємо копіювання. Копіювання в нас виконалося, хоча ми бачимо все ж таки одну руку. Для того, щоб побачити ту іншу руку, її копію, ми натискаємо на кнопочку «Вставити» і бачимо, що з'явився ще один об'єкт. Ми можемо його перемістити в інше місце. Але якщо нам хочеться, щоб рука була нахилена в інший бік, ми можемо віддзеркалити. Для віддзеркалення використовують оці ось кнопки. Одна кнопка для горизонтального віддзеркалення, а це для вертикального. Давайте подивимося, як працює горизонтальне. Добре. Тепер ми можемо намалювати ніжки. У нас уже рука є, вона дуже схожа на ніжки, тому натиснемо на кнопку «Вставити». Перетягнемо трошечки в інше місце. От. І тут ми можемо використати інструмент масштабування. Знову уже ніжку нашу скопіюємо. Так, у нас величенько так. Скопіюємо. Ми знаємо, що цією кнопкою копіюється. Потім вставимо, потім віддзеркалимо і розташуємо ніжку там, де нам потрібно. І ось такий у нас виконавець є. Тепер ми можемо цього виконавця використовувати в наших проєктах. Після того, як ми створили виконавця, очевидно, що можливо так трапитись, може так трапитися, що нам потрібно буде змінити, наприклад, колір ніжок. І для цього ми можемо використати інший інструмент. Ось оцей. Змінимо колір, клікнемо десь, аби вікно закрилося, і тепер ми можемо клікати у тому місці, яке хочемо перефарбувати. Дуже просто інструмент використовувати. Можемо намалювати там якийсь головний убір, а потім передумати. Якщо нам якийсь елемент нашого зображення не потрібний, ми можемо використати інструмент, який називається гумка, ластик. І тепер ми можемо цей інструмент використати от у такий спосіб. Тобто прибрати зафарбування. Але ми бачимо, що якщо ми будемо прибирати всередині об'єкту, так, то і не весь об'єкт обведемо, то можемо побачити от такі от речі. Да? Ми можемо скасувати, бо випадково я намагався прибрати і голову. Да? Я хочу скасувати цю останню дію, і для цього я використовую ось оцей ось інструмент. Скасувати.
І повернули все те, що я випадково видалив. Ну, от на цьому створення нашого нового персонажу закінчилося. Я бажаю вам творчості, бажаю, щоб ваші персонажі були набагато цікавіші, ніж мій персонаж, і того, щоб ви отримали задоволення від своєї роботи. Після роботи створите скріншот і додасте його у Classroom як результат своєї роботи. Я дякую вам за увагу. Я Volodymyr Bondarenko, і ви були на моєму каналі «Навчаємося перед монітором».